Ви чули? У Китаї створили робота, який може народжувати дітей. В майбутньому люди можуть втратити кілька непотрібних частин тіла. Гарячий чай та кава можуть виявитися смертельними. А в США створили пристрій, здатний читати думки. У Китаї створили робота, що може виношувати та народжувати дітей. Компанія з Гуанчжоу представила прототип гуманоїдного робота із штучною маткою. Він здатен виношувати плід протягом 10 місяців і самостійно здійснювати пологи. Запуск планують вже у 2026 році. Орієнтовна ціна виношування дитини близько 14 тисяч доларів. Технологія покликана допомогти людям, які не можуть або не хочуть проходити через природню вагітність. Ключовий елемент – штучна матка, де ембріон розвивається в амніотичній рідині і отримує поживні речовини, імітуючи природній процес. Дослідження у сфері штучних маток вже мають успішні приклади. Зокрема, у 2017 році у Філадельфії, США, науковці виростили передчасно народжену вівцю у спеціальному біосаку з амніотичною рідиною. Тварина отримувала поживні речовини через трубку, під'єднану до її пуповини, і за 4 тижні змогла повністю розвинутися та наростити шерсть. Однак людей ще досі ніхто не брався вирощувати. Вчені вважають, що в майбутньому люди можуть втратити кілька частин тіла, які більше не виконують важливих функцій. Зокрема, волосся на тілі, яке колись захищало і зігрівало, може зникнути зовсім. Зуби мудрості теж поступово відходять в історію. У багатьох людей вони вже не формуються. Куприк, що залишився від хвостатих предків, нині майже не потрібен. Під сумнівом і апендикс. Його роль у травленні давно втрачена, а причиною операції він стає доволі часто. Також поступово зникатимуть вушні м'язи. Колись вони допомагали орієнтуватися на звук, але тепер перетворилися лише на здатність, як би це кумедно не звучало, рухати вухами. Щоденне вживання занадто гарячої кави чи чаю може спричинити рак. Дослідження Національного інституту раку США показало, регулярне вживання надто гарячих напоїв суттєво підвищує ризик плоскоклітинної карциноми стравоходу. Ті, хто п'є до 8 чашок дуже гарячої кави чи чаю на день, мають ризик у 5 разів вищий, ніж ті, хто уникає таких напоїв. Навіть 2-4 чашки щодня підвищують ймовірність розвитку раку у 2,5 рази. Причина – температура понад 65 градусів. Вона пошкоджує клітини стравоходу, викликає запалення і мутації, що з часом можуть перерости в онкологію.
Ослаблена слизова також стає вразливішою до алкоголю і тютюну. Лікарі радять не відмовлятися від кави чи чаю, але давати напою охолонути кілька хвилин після заварювання. Оптимальна температура для пиття близько 58 градусів. У США створили чіп, що читає думки людей. Вчені Стенфордського університету розробили нейрокомп'ютерний інтерфейс, який перетворює сигнали мозку на текст. Пристрій фіксує нейронні імпульси, коли людина думає певне слово чи фразу, і виводить їх на екран. У тестах чіп правильно розпізнав 74% фраз трьох пацієнтів із склерозом. Для декодування використовували алгоритми, що аналізують нейронні патерни та формують із них речення. Це перший пристрій, здатний розшифровувати внутрішню мову без рухів рота чи голосових зв'язок. І ні, ніхто не буде читати ваші думки. Насправді ця технологія може стати проривом для людей із паралічем або порушенням мовлення.